Попри перемир'я на Грушевського, гаряче сьогодні було в іншій частині Києва. Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» намагалися штурмом взяти будівлю Міністерства аграрної політики, яку напередодні захопили учасники руху «Спільна справа». Після нетривалого конфлікту під пильним наглядом представників самооборони Майдану з будівлі врешті були виведені активісти «Спільної справи».
Через кілька годин приміщення передали працівникам міністерства за присутності міліції. Під час штурму будівлі постраждали протестувальники, деякі отримали вогнепальні поранення. Свідком усіх цих подій була наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, привіт. Тож, хто взяв на себе відповідальність за штурм Мін АПК?
Вітаю, колеги. Сьогодні ми спілкувалися з багатьма активістами і на Майдані, і на Грушевського, і з багатьма політиками. Відповідальності за збройний штурм не взяв за себе ніхто. А якщо перейти до хронології подій, то сьогодні вранці приміщення Мін АПК, яке було заблоковано ще від 24 січня п'ятниці, увірвалися невідомі. Будівлю брали штурмом, коли всередині перебувало понад 3,5 тисячі людей. Зокрема, там були охоронці Майдану, котрі відпочивали після нічної зміни, а також жінки-медики. Зі слів постраждалих, штурмовики застосовували травматичну та вогнепальну зброю. Наразі пораненим надають медичну допомогу.
На штурмующей группе не было опознавательных знаков. Вот. Зато у них было оружие. У нас один из наших активистов с огнестрельным ранением доставлен в больницу, проникающее ранение, 12-й калибр. Это охотничье ружье. Плюс газ, дубинки, взрыв-пакеты, шашки, шашки дымовые, светошумовые гранаты. Было применено практически все. Должны были прийти депутаты и просто поговорить как минимум со штабом, объяснить им ситуацию, а не запускать штурмовиков.
Дітей їх теж там чуть не побили, принаймні потравили якимось газом. Це вели досить підготовлені люди. Так, по тактиці ведення бою, то видно, що якісь, ну якщо не Беркут, то якийсь, все одно якийсь спецназ серйозний у перших рядах був. Вони були всі ті міліцейські амуніції, з щитами, з касками, з дубінками, з пістолетами, стріляли чуть людям. І то цілилися теж в голову, в груди.
У відповідь на застосовану зброю протестувальники використовували лише воду, скористалися протипожежною системою та вогнегасниками з гідрантами. Залишити міністерство активісти спільної справи таки погодилися, лише тому, що звільнення урядових будівель є умовою для того, щоб протестувальники всі були на волі. Але хто відповідальний за травмування людей, досі невідомо. Такої відповідальності за збройний штурм не взяла за себе жодна сила, ані політична, ані громадська.
Но я без глаза чуть не остался. На лице две, на руке одна, на ноге не знаю сколько. Они с утра на каждый этаж забросили по гранате, и началась. Началась атака. Мы удержали их только за счет этих шлангов. Все.
Що відбулося? Все дуже просто. Просто було ухвалено рішення вчора спільним засіданням Ради ВО «Майдан». Визначили, що в цьому приміщенні ми не будемо дислокувати людей для проживання, а тільки будемо стежити за порядком в цьому приміщенні. В мене немає чіткої інформації щодо поранених людей в медпунктах, але нібито були провокатори, у яких була травматична зброя. Ми зараз це з'ясовуємо. На жаль, нікого затримати не вдалося.
Ми побачили, що приміщення Мін АПК після штурму розгромлене. Хоча активісти спільної справи кажуть, що вчора вони підтримували тут ідеальну чистоту і порядок та навіть збирались відремонтувати пошкодження. Розібратися, хто винен у конфлікті, також намагається співачка та волонтерка Євромайдану Руслана. На її думку, звільнення урядової будівлі було обов'язковим кроком протестувальників заради реабілітації заарештованих активістів. До речі, закон про амністію так і не ухвалили поки що.
Найважливіше було прийнято вчора, що треба звільнити саме це приміщення. В принципі, ніхто і не наполягав, його і не потрібно було брати. Ну, вже якщо так сталося, треба було його терміново звільнити для того, щоб подивитися, наскільки дія влади буде підкріплена, реально слова підкріплені дією, звільнити активістів. Фактично те, що сьогодні відбулося, ну, якась чергова ситуація, в якій треба розбиратися, тому що це неправильно.
Тим часом самі протестувальники залишаються надзвичайно згуртованими. За рахунок благодійних пожертв Євромайдан створив справжній народний госпіталь. Він обладнаний якісною технікою. Тут є і дефібрилятори, і операційне обладнання, та електрокардіографи, і медичні препарати. Волонтерами працюють професійні медики з усієї України. Зараз ви бачите фотографії Романа Зінченка, розміщені на його сторінці у соцмережах. Ми також поспілкувалися з людьми на Грушевського і на Майдані, і вони, звичайно, що об'єднані єдиною метою. Прошу дати коментар.
Скоріш за все, все це сьогодні, що відбувалося в Мін АПК, воно було створено для того, щоб дати телевізійну картинку, а не для того, і щоб вплинути на народ. Тому що вплинути на народ, який є на Майдані, якимись такими речами дуже важко. У людей немає розбрату, люди розуміють, чому вони тут є, і вони готові стояти на барикадах, готові відбивати атаки, готові годувати один одного, приносити теплі речі. І ці інвазії свободи, які вона робить чомусь дуже дивно, не протилежний бік барикад, а внутрішню, в наш власний Майдан, наш осередок опору, вони насправді нічого не дадуть, окрім телевізійної картинки, яка насправді на Майдан теж не впливає.
Також на знак готовності боронити Майдан сьогодні на Майдані проголосили створення Національної гвардії, але вже за кілька годин в міліції оголосили Національну гвардію поза законом. А також, зацитую, зазначили, що створення воєнізованих або збройних формувань передбачають покарання на строк до 8 років, а керівництво такими організаціями позбавлення волі на строк до 10 років. Тим часом на Майдані продовжують говорити, що влада фактично легалізувала так званих тітушок, дозволивши створювати загони національної дружини, народної дружини. На цей момент, колеги, всі новини. Далі слово вам.
Дякуємо тобі, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про те, як сьогодні штурмом звільняли Міністерство аграрної політики.